Вітаю, друзі! Кілька питань розглянемо з вами. Подивимося, як відбудеться зустріч Зеленського і Трампа. Ну, Таро показують енергії. Але побачимо по настрою Зеленського, по настрою Трампа. Да? Як це відбудеться? Чи будуть задоволені обидва, я не знаю. Зеленського подивимося для України. Так, один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять. Ну. Ну да. О, Зеленський сам вийшов на зв'язок, це важливо. Значить, дивіться. Настрій Зеленського так собі. Він не розуміє, чого очікувати, він не розуміє майбутнього. У нього є в голові якийсь проект. От у нього є якийсь проект, от воно, королева жезлів. І він його буде якось представляти, щось от він буде говорити про це. Але приїде ясно, в якому настрої вісім мечів, дев'ять мечів. Це ж після оцих всіх ударів на енергооб'єкти світла немає, бо от ці втрати, він приїжджає в дуже розчарованому стані. Це минуле, минуле випадає. Це як безсонні ночі. Оце безсонні ночі. Тепер далі. Ніби щось йому пообіцяють. От іде до нього четвірка жезлів. Хоча четвірка жезлів може означати взагалі саму зустріч. От вона, сама оця зустріч. Він там буде, можливо, у притаманній йому манері говорити голосно, емоційно, захищаючи там наші права. <laughs> На питання, як Зеленський впливає на ситуацію? Як Зеленський впливає на ситуацію? Тобто це питання, а це відповідь. Випадає сам Зеленський. Чи має він вплив? І чи почують його? Тут така історія, що, дивіться, те, що там відбудеться, насправді, нам не скажуть. Нам скажуть все, що завгодно. А знаєте, чому я так кажу? От є карта відлюдника. Значить, основні, основні питання будуть вирішуватися за зачиненими дверима. Нам буде сказано тільки частина інформації, сімка мечів, щоб ми не розстроювались. І всі не розстроювались. Сімка мечів – це така... Зеленський сподівається, що якийсь його нестандартний проект, його слова якось подіють на, значить, на Трампа. Чим все закінчується? Закінчується все тузом мечів. Туз мечів – це часто зброя, в принципі.
Та, та, да. А от, значить, я вам скажу, що дадуть, дадуть якусь зброю. Чи ті ядерні томагавки, чи не ядерні. Двійка кубків підписання угоди, дев'ять кубків в повній мірі дадуть. Тобто, в принципі, в принципі, він піде після цього задоволений, я так розумію. Королева мечів, диявол. Війна продовжується. Немає закінчення війни. Кажу, скажімо так, дають зброю, от вісім жезлів, це може бути ракети, зброю, щоби бити диявола. З іншого боку, диявол ще от про що говорить, підписуються якісь контракти на цій зустрічі, де ми залежні. Ну, але це і зрозуміло, що Україна залежна. Війна продовжується, зав'язані війною, допомога продовжується. Від США допомога буде продовжуватися. Таємна. Ще раз, от мені акцентують карту на тому, що частково нам щось буде сказано, більша частина інформації за зачиненими дверима, якісь підписи, якісь угоди, якісь взаємонатяки, розуміння, одне одному на вухо сказали, ми цього не взнаємо. Як це для України? Добре, те, що Зеленського ми побачили, він задоволений буде. А Україні це на користь це все. От зараз хочу ще одну новину глянути. Україні як з цього всього? Що Україна? Як вона? Україна, да, отримує якісь фінанси все-таки, стабілізацію для міст, дружню допомогу, в принципі, отримує. А, а оце, я чула таке, що е, Трамп казав, що Ердоган міг би допомогти. Ну, Ердоган, не Ердоган, Британія, чи хто кажуть, що ще хтось прикладеться до допомоги Україні, але хтось зі своїм хитрим інтересом, хто не так просто це робить. От якісь хитрі папери будуть підписані для України. Пірова перемога. Е, значить, буде на цій зустрічі взагалі щось зроблено, щоб ми були все-таки на коні, щоб дати нам виживати. Ну, даються тут з пентаклів, не всі будуть задоволені, дається поток. Ну, тут про продовження все одно війни, я не бачу закінчення. Тобто тут, да, дають для підсилення, дають. Чи вирішує це карди... Добре, а ця зустріч якось кардинально вирішує долю України, змінює долю України, перелом відбувається, чи наближаємося до кінця війни, чи наближаємося ми до миру? Оця зустріч.
Що вона в долі нашій змінює? Запускає нову військову стратегію. <clears throat> Нам важко, але військова стратегія виходить на новий рівень, довготривалі якісь такі перспективи, ну туз пентаклів, тобто це часто машини, зброя, техніка військова, от що запускається для України. Не можу сказати, що я радію цьому, тому що настане ядерна війна, якщо Україна отримає ракети «Томагавк», каже Лукашенко. Ну, я дивилася вже в іншому відео. Чи настане ядерна війна? Ну, передивлюсь. Іменно ядерна війна, як війна, якщо буде передана томагавк. Ну, дивіться, є якась загроза. От ви розумієте, як би мені цього не хотілося. Є некрасиві аспекти. Є карта диявола, страшного суда і карта сонця. Це не гарне поєднання. Це не гарне поєднання. А страшний суд – це те, що може торкнутися всіх. Тобто, не дай Бог, якщо почнеться війна, вона як багатьох огорне. От п'ятірка кубків – це і є втрати від спалаху. Ужасно. Ще й трійка кубків, як типу, да, новини, жесть. Ой, Господи Боже мій. Знаєте, розкажу вам анекдот. Знаєте, колись я, коли вивчала таро, всі тридцять років, думала про любов, буду про стосунки, про духовний зріст. Я готувала вам зовсім інше відео. Таке філософське, круте, цікаве. Але не можу його випустити, тому що тут такі новини. А, і приходиться от такі речі розбирати. Знаєте, є такий анекдот, коли сидить шістдесятирічний актор Тюз, Тюзу, Тюз – це театр юного глядача, Тюгу українською, накладає грим, поправляє вуха зайчика, ну там з матюком, але я так делікатно, так делікатно. Ну що, Сергій Володимирович, от бляха ти став артистом, блін. От розумієте? Не знаю, вам смішно чи ні, він такий не дуже смішний. Це так, от ти стала, Юля, тарологом, і дивишся ядерні удари. І самі від того не весело зовсім ніяк, не радісно.
Так, Росія може напасти на країни НАТО значно раніше, ніж прогнозують в Європі. Москва перейшла до так званої фази нуль, етапу інформаційної та психологічної підготовки до ймовірної майбутньої війни Р Ф проти Р Ф та Альянсу. Давайте глянемо, чи настане та війна, чи буде йти на Європу. Світ зійшов з розуму. Вирішили не науку розвивати, а війну. Ця планета пішла по колу і не в ту сторону. Так, підготовка йде на конкретну якусь країну, йде підготовка, мобілізація, підготовка, от вона колесниця. Карта Сонця по Верховній Жриці. Щось вичікують, приймають ще якісь рішення, а ще рішення остаточне не прийнято. От воно. Поки по пажу мечів, залякування, якісь такі невеличкі кроки в ту сторону робляться. Паж пентаклів помаленькому, помаленькому, десять кубків. Будуть намагатися тиснути і все-таки домовлятись, поки лякають. Не бачу такого руху сильного, ніби він мав би бути в два напрямки, не знають в яку сторону. Але як ніби будуть довольствуватися якимись невеличкими результатами, бо призупиниться історія. Поки більше як залякування, фаза нуль. Ну, так, щоб зовсім ні, я сказати не можу. Але якісь там збої не можуть. Вже як вони, знаєте, таке, як розігнались і об стіну. Ну, тобто, там якийсь депутат заявляв, я не можу зараз знайти це, щоб на паузу не ставити, я просто гляну. Була така історія, що ухилянтам, типу, перебити бажання бути ухилянтами, будуть забирати права водійські, щось там блокувати, забирати машини. Ми вже про це якось чули. От хтось знову оголосив з депутатів, давайте подивимося, чи будуть це робити. Такі дуже... А цей депутат не хоче сходити сам, віддати свою машинку? Не хоче, ні? Мені так подобаються оці історії, оці погрози. А, народ, я розумію, що треба свою країну захищати, але мені є в цьому дуже багато подвоху, дуже багато подвоху. Брехні, маніпуляцій.
Я думаю, якийсь там чоловік, він мав десь в одному місці. Ну, заберете права. Ну. Чи будуть впроваджуватись такі речі? Забирати нерухомість, конфісковувати. Отакі, чи може, чи буде такий грубий примус, крім бусифікації, отаке, там арештовувати, наприклад, рахунки, забиратись машини. Чи буде таке впроваджуватися? Силово буде. Буквально показую, як це виглядає. Оце автомобіль. Оце силовики поліції. Оце поранене серце. Оце населення України. Тобто населення України буде триматися за горло. Далі дивимося, що. Та, все це збираються робити. Вже приймуть якийсь закон, от він повішений, от він повішений. Це буквально, дивіться, карти спрацювали на ура. От інколи я не можу їх зрозуміти. І кажу вам чесно, люди не знаю. Да? Але от де чітко, що показали? Оце нерухомість. Оце її не те, що конфісковують, підвішують, закладають її. От, плади, плати мзду, тобто нападають. От вона повістка, от вона повістка, бачите? І тут хто може, щось заплатить. Тобто мені сказали і про нерухомість, і про засоби пересування. Що там, що там, щось будуть запроваджувати. Оце може, якщо запровадять якийсь такий закон, потім я чула, що вже з дитинства треба на алгебрі, на уроках труда вчитись робити дрони, там на алгебрі щось там розраховувати теж, політ дрона. Що мені не подобається? Світ схиляють до війни, Україну до війни, іде повністю якась така військова історія. Господи Боже мій, карти кохання. А скажіть мені, будь ласка, це, блін, колись закінчиться? Взагалі, що має змінитися? Ні, я то знаю екзистенційно, що має змінитися, тим не менше. Скажіть, будь ласка, як це може от, от переломити цю всю історію людства? От що може переломити? Господи, янголи небесні? Ану покажіть, щоб закінчилась війна в Україні, щоб дівчатка на праці вчилися салати робити, а хлопці розетки, а не дрони. Чи настане при нашому житті такий період мирний, щасливий і прекрасний? В двадцять сьомому хоча б році. Настане. Якщо людство зробить правильний вибір. Ну, я знала, що таке. Це Верховний суд. Час Че.
От карта миру, от вони дітки, да, я кажу, дітки, школа, трійка кубків, от вона радість, перемога. Але далі йде карта закоханих, оголених. Тут змій каже, на, нашептує йому вибір. От янголи. Бог не втручається, Бог дивиться, до чого ми доходимо. Карта сонця настане при нашому житті. Я запитала, чи настане? Настане. Карта сонця настане. Настане. Але то далі вже цю тему буду розвивати в наступному відео. Яке би ще глянути питання? Ви запитуєте, чи Буданов готується в президенти? І чи йому це світить? Давайте так тільки раз. Я не знаю, там будуть вибори, не будуть вибори. До речі, а чи будуть вибори в найближчий час? Там, наприклад, ну, в цьому році то вже ясно ні. Чи готуються взагалі процеси виборчі? Чи готуються взагалі в Україні до виборів? Таємно готуються, поволі, не поспішаючи. Але ця історія може зірватися. І, ні, ну от ніби вибори, от вони, двійка жезлів, це є вибори, перевибори, коли ми от змінюємося, да? Скажімо так, є сила, яка готується, а є сила, яка готова це зірвати. Сімка кубків, карта ілюзій, четвірка кубків, король жезлів, четвірка жезлів. Із-за війни поки все одно неможливо. Ніби от готуються, бо от є карта переможця, вісім жезлів, це карта оновлення. Кажуть, що вже дуже потрібно оновлення в Україні правлячої партії чи якої. Але ось кажуть, от король мечів, ну це буквально або можуть бути хтось із військових, поволі готують свої партії, партії свої готують. Але є можливість зриву цієї історії. І є частина, є ще, кажуть, подія, яка не відбулась, ми про неї не знаємо. І це зриває. Тобто вибори до них готуються, але вони ще не відбуваються найближчим часом. Тут вже на весну будемо дивитись, тому що от, а як провести по сімці кубків? А ми не розуміємо, а як провести ці вибори?
Тому питання про Буданова поки що відпадає. Немає сенсу його дивитися. Немає сенсу його дивитися. Давайте подивлюся останнє питання на сьогодні. Ви запитуєте, яка буде зима, чи вона буде холодна, чи вона буде сувора. Давайте чисто так, кліматично, яка буде зима. Ну, давайте подивимося, чи не будуть люди замерзати. Ну, це така історія. Чи відновиться електроенергія. Яка буде зима? Давайте подивимося в Україні. Так, ну хочете вірте, хочете не вірте, ужаса я не бачу. Принаймні, можливо, я зарано дивлюся, що це жовтень. Оце в нас люди. Вони радіють, вони все-таки в теплі. Трійка жезлів. Взагалі такі, е- зима може бути помірною. Може бути помірною. Так, чи будуть якісь відключення? Будуть відключення, будуть якісь влучання. Буде виходити щось зі строю, але це буде швидко як ремонтуватись. От е- місяць один може якийсь такий найтривожніший бути, але е- я не побачила, знаєте, якусь там десять мечів, дев'ять мечів, там вежа, щоб все в кромешну тьму потрапило. Цього я не бачу. Королева жезлів – це більш-менш порядок, який тримається. Да, є депресивні райони, є така історія, але якось, ви знаєте, от по двійці жезлів, десять пентаклів, чи якось ми здобуваємо якесь альтернативне джерело світла, я не знаю. Але десять кубків і десять пентаклів – це хороші карти. Стосовно того, чи будемо замерзати, ні. Ну, давайте так, в грудні чи в листопаді треба ще передивитися. Це мені, напевно, так, щоб я на кінець а, цього відео щось погане не показувала. Все. На сьогодні все. Отаке коротке відео.
Хай краще частіше, коротше. Пишіть, будь ласка, ваші коментарі, щось таке нагальне, що подивитися. Окремі міста я не дивлюсь, ну хіба що, якщо ви описуєте не просто... Дивіться, якщо ви щось хочете подивитися, то ви мені не говорите, гляньте ото, гляньте. А ви напишіть, от є така от, от така от проблема, як вона вирішиться? Ще таке питання я можу глянути. Конкретику, так? Записатися на консультації. Телефони, всі контакти в описі під відео і в першому закріпленому коментарі. По питанням навчання, Таро також вся інформація там само, де і про консультацію. Дякую вам за увагу. До наступних зустрічей. Ваша Maksimuza.